Всім привіт! Сьогодні вибрався трошки пройтися своїм Рексом, з таксою сюди. На, Рекс. На, Рекс, сюди. На. Кажи всім привіт! Во, помахай лапами, всім привіт! Вийшов трохи прогулятися, подивився, може, які гриби є. Кажу, що трошки підпеньки вже почалися, які гриби є, подивимося. Заснімемо, ні? Ха-ха! Пішли. Знайшов місце, є купа. Оператор зазніме там, во, скільки там є, бо великі скільки. Я вже ходив, дивився, але молоденькі буду брав, бо червиві великі. І так, мені подарили ножик, правда, китайський, але багато лезвія. Чотири, три лезвія і пилочка. Ну, відеообзор буде інакше відео по ножику. Сьогодні на гриби пішли. Міняється лезвія, фіксується. Дивіться, які молоденькі красавчики, що. Рекса мусив прив'язати, бо всі гриби товче. Ножик просто клас. Ріже дуже добре. Там лучше, там більше грибів. Там небо, я там не збирав. Дивіться, скільки є. Дивіться, скільки вже назбирав, але збираю, ну то вже завеликі, але чисті є. Дивіться, яка красота. Тут є, тут є, тут є. Оператор воза зніме, які молоденькі, гарні є. Тут двоє. Ну такі вже більші беру, але вони, бач, а ні, чисті. Бо там є багато таких, отут є, тут є два, ззаду мене ще один, о. Ще більші навіть є за, за нього. Але вони, о, хрубак є, то я того не беру навіть. То можна було тиждень скоріше прийти, то можна було фіру назбирати грибів. Фіру! Друзі, подивіться, скільки того гарних красавчиків. То красота. То я навіть не знаю, як рвати. Ой-о, дивіться. Яка красота. Вилізли з лісу, йдемо додому, бо почав дощ падати, невідомо як буде з дощом, щоб не позмукати. Вже так трохи вже сирий. Водопад, дощі падають, як вимило, а буду там. Я тобі сюди бо впаде воду. Дивіться, як вимило, капець. А що дощі, дощі падають вже, ті дощі вже надоїли.
Тут би запустити карася, о! Туди би запустити карася. Карась би був. Був би мило. Все, прийшли додому. І то брат назбирав. Туди, тут я назбирав. І тут вже я ще перший раз назбирав. То вже мама почистила, вже замочила їх. То й то, і то я назбирав, то брат. Ну є, там бачили, там відео є, великі, але що там, старе їх рубак. Так що кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, не забудьтеся підписатися на канал і всім пока!